Мене викинули мертвою з потяга НКВД, без могили, без імені, але пам'ять жива. Я донька письменника Михайла Старицького і племінниця композитора Миколи Лисенка. З дитинства я жила серед музики, поезії і віри в Україну. Я дружила із Лесею Українкою та входила до літературного гуртка «Плеяда». Ми перекладали світових класиків українською, щоб показати: наша мова гідна сцени й книжки. Я писала п'єси, серед них «Гетьман Дорошенко», її ставили у театрі Садовського з музикою Лисенка. А ще створювала фільм «Вітер з півночі» про знищення Січі росіянами. Коли вибухнула війна, я стала сестрою милосердя, навчала поранених вояків грамоти, а потім заснувала Союз українок, допомагаючи полоненим у таборах. Та для більшовиків я була ворогом. Мене двічі заарештували, а доньку розстріляли, а я про це навіть не дізналась. Мене, стару жінку, викинули мертвою з потяга НКВД дорогою на заслання, без могили, без імені. Фатально пророчими виявилися мої слова: «Оновлена вітчизна повстане з наших трупів». Голоси минулого оживають завдяки АІ. Створи свій. Посилання в шапці профілю. Мене звали Людмила Старицька- Черняхівська.